Я вам сьогодні розкажу, як крафтиться Р П Г і скільки у мене ресурсів. До речі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і нажимайте на колокольчик. Я зараз буду заходити на логово монстрів. Скільки Р П Г стоїть? Р П Г може стоїть. Р П Г може стоїть п'ятдесят голди, сорок п'ять голди і сорок. Ну, це по ціні друга. Якщо ви дуже довго дружите, <laughs> більше одного года, ну він вам дуже велику скидку зробить. Зробить. Я зараз їду до боса, щоб отримати трошки голди. Бо в мене просто зараз дві голди. Мене недавно заскамили. Так, де цей бос? А, фух, я вже його переїхав. Я буду його вбивати і вам розказувати. З боса буває випадає чотири голди, дві голди. Мені, я думаю, що мені зараз випаде дві голди. Наверно. І скільки в мене ресурсів, то тут а, багатенько. М, У всіх цих ячейках, точніше рюкзачках. Багатенько. У нього двадцять п'ять тисяч хп. Ну, зараз поки що изобилие. І не ламаються, не ламаються РПГшки, автомати, мечі. Ну, огнестрельне оружие не ламається. І може п'ятдесят, п'ятдесят відсотків голди випадатиме з вовків. Це дуже Це дуже хорошо, що випадає голда з них.
І я поки що вбив уже у боса. Я підхопив собі одну голду з пола. І дві голди мені прийшло. Я не вспів утекти, і мені мотоцикл зламали. Я просто дивився на пошту, щоб забрати дві голді. Дві голди. І так, по цьому, що я вже розказав вам, скільки стоїть Р П Г. І ще воно складається з п'ятдесяти золотих слитків і тридцяти п'яти гайок больших. Только, только больших. Як я зробив мотоцикл, ви должны, ну, просто піти на базу виживших і знайти собі місце найкраще або на гарячу точку. Ви должны скрафтити флажок для бази і генератор мотоцикла. Сразу ставляєте, ставляєте і ви сразу ставляєте на базу виживших чи на гарячу точку. п'ятдесят метрів від спавна. Потім ви двадцять п'ять минут ждете, і до вас приходить на пошту мотоцикл. Як бешеный кот продає Р П Г. Це мій, до речі, друг. І скільки в мене ресурсів, я зараз вам скажу. Ну, ресурсів тут мало, багато. Одно багато, одно мало. Снайперская винтовка. Два рем, два ремкомплекта стоит чотири голди. Багатенько. Я буду на цьому вже законч... закончувати. И всем пока.